Наша країна переживає сьогодні непрості часи. Іноді опускаються руки. Наші воїни роблять все можливе для того, щоб ми, як народ український, були впевнені в завтрашньому дні. Як важливо сьогодні проявити від нас підтримку для наших Збройних сил України. Ми анонсуємо особливу подію під назвою «Подякуй захиснику». Це буде 18 серпня у місті Ковелі, і ми можемо мати цю вдячність, прийнявши участь в ярмарці, після якої можемо відвідати неймовірний концерт і подякувати Богові, який стоїть також за нас і дає нам свій захист. Усі деталі в описі під цим відео, але зараз ми запрошуємо, щоб кожен з вас приклав усіх зусиль, прийшов сам і привів свого друга на цю неймовірну подію.